Добрий день, компанія МОТТОР. Дорогі друзі, сьогодні ми будемо з вами розглядати Кентавр 200B. Це мототрактор на 20 кінських сил. Почнемо, як завжди, з мотору. Мотор тут звичайний, 1105, ЗС, одноциліндровий, з ходом поршня 110, з діаметром, вірніше, поршня 110 мм. По кінським силам, по потужності, це, в принципі, як два мотоблока майже. Тобто, якщо брати в середньому там Кентавр да 10-12 модель чи 10-10, то цей буде вдвічі потужніший. По колесах тут стоїть максимальна резина 9,5-16, вал 51, на якому можна виставити колію від метр до 1,40 м, будь-яку колію. Середня колія, я вам одразу скажу, в принципі, 1,20 м або 1,10 м йде. 6,12 передня. Ялинкою зроблені всі колеса, тобто протектор тут високий, ґрунтовий, можна спокійно в піщаній місцевості переміщатися, там з причепом їздити. Передній міст у нас звичайного шарового типу, такий от маленький, чисто для обертів. Чому ставлять такий? Тому що його вистачає і по факту більший шаровий ставлять тільки на передній привод, коли йде. Тут у вас задній привід, тобто постійно крутить ліве колесо і можна праве колесо під'єднувати, бо тут є у нас блокування задньої півосі. Тобто ви можете або заблокувати, або розблокувати півось. Коробка 3 плюс 1, повторюсь. Плюс є повишені, поніжені передачі. Вони перемикаються окремим важелем, вижимаючи зчеплення. Не забувайте, це дуже-дуже важливо. Всі датчики виведені на приборну панель, тут їх всього 3. По факту 4 показники мають. Це тиск мастила. На обкатці тиск мастила може показувати 0,1, 0,15, 0,2. Це максимум. Це нормально. Можете не дзвонити в сервіс, все у вас добре. Чомусь так вони працюють. По вольтажу і по мотогодинах це відповідає оцей датчик. Він вам все показує. Зверху зарядка, знизу мотогодини. Ну і, понятно, температура рідини у радіаторі. По ручному газу тут не дуже зручне місце, але якщо виставити плюс-мінус собі однакові обороти, то швидко приловчуєтесь і гарно працюєте. Зміщений вже гідробак, оцей от розширювальний бачок гідравліки, він зміщений назад за сидіння, це дуже зручно. Єдиний нюанс, те, що мені не подобається, те, що шланги дуже сильно пережаті. Ну, треба за цим слідкувати, щоб не перетерлися і не порозсихалися. Керування гідравлікою догори та донизу примусове, плюс плаваючий режим гідравліки. Так, по задній навісці тут у нас стоїть одноточкове кріплення. Гідроциліндр підіймає 300 кг. Сама рама зроблена, в принципі, з нормального металу, тобто вам вистачить тут сороковочка 40 на 20 іде. Кріпежний механізм під сидіння та опора на бокові крила. Бокові крила трішки похитуються, чесно вам скажу. Тобто я б ще доварив якийсь Додатковий механізм, я б краще розкосик ще один додав. Но так воно приїжджає з заводу, так воно є. Із мінусів одразу скажу, цю частину раджу усім повністю зашивати, тому що гілки, да, листя, каміння, все відлітає, може потрапляти на ремні. Ну і по факту це не є дуже добре. Насос тут розташований напряму від системи ДВС, тобто у нас від шківа крутиться насос і від шківа обертається генератор напряму. По освітленню тут все стандартно. Нас колись питали, чи можна переробити трубу, щоб вона або в боку ходила, або була менша, да, щоб вона заходила там комусь в гараж, або дивилися взагалі вниз. Друзі, ну дивіться, от у вас виход вихлопної труби. Можна отут розрізати, перевернути коліно <laughs> і зробити вниз. Но я не знаю, що це буде. Це буде, якщо чесно, ліпуха. Я б краще не радився. Я, в принципі, і клієнтам своїм не радив цього робити. А якщо не влазить в этот, просто отут от по шву відрізаєте і вкорочуєте собі трубу, наскільки вам треба. Оце буде кращий варіант. Ну і то, це дуже-дуже в рідких випадках. Так, по кольорах приїхали зелений та червоний. Гарантія 2 роки. Доставочка у нас по всій Україні. Хто не знав, можна замовити в будь-яку область. Ми вам привеземо додому без передоплат, взагалі ніяких. Замовити можна по номерам, які бачите на екрані, або у нас на сайті. Силочку я вам оставлю. Все, якщо у вас залишились питання до цього от мототрактора, пишіть в коментарях. Ціну забув сказати, да? Ціна на сьогоднішній день 2900 доларів. Це комплект трактор плюс фреза плюс плуг. Нашим підписникам ми завжди робимо знижечку. Ми це не приховуємо, тому підписуйтесь на канал, отримуйте свою знижку на замовлення. Гарного дня всім, пока-пока.